Скажи мені, любов моя, любов моя, чи заслужив на тебе я? Чи треба світло в темній далині? Скажи мені, не дай, не дай мені упасти, ми вічно між горем і між щастям, і як би не було, дозволь цей шлях пройти з тобою. Життя свої розставило вже пастки, любов — це все, що є, її не вкрасти. Не дай мені упасти. Скажи мені, любов моя, любов моя, чи заслужив на тебе я? А якщо ні, то правду не кажи. Ти завжди в серці, хоч біжи, хоч не біжи. Скажи мені, любов моя, любов моя, чи треба кораблю маяк? Чи треба світло в темній далині? Скажи мені, спини мене на краю прірви, ти та одна, кому я завжди вірив, з моїх думок тебе не зітре жоден ластик. Що буде завтра, я не знаю, але що є, на нас поставлю. Не дай мені упасти. Скажи мені, любов моя, любов моя, чи заслужив на тебе я? А якщо ні, то правду не кажи. Ти завжди в серці, хоч біжи, хоч не біжи. Скажи мені, любов моя, любов моя, чи треба кораблю маяк? Чи треба світло в темній далині? Скажи мені, скажи мені, любов моя, любов моя, чи заслужив на тебе я? А якщо ні, то правду не кажи, ти завжди в серці. Скажи мені, любов моя, любов моя, чи треба кораблю маяк? Чи треба світло в темній далині? Скажи мені.
За четыре года отдуваюсь.
Глянь, так. Краса.
Жаба моя.
Я не можу. Господи!
Вони не лопнуть об шкаф. Бе!
Ще не хватало, щоб воно лопнуло. Давай якось доживем без лопнення. А я твоя ось тут чорна кулька. Дивись.
Ага.
Ось, бачиш?
Да.
Да? А ти моє золото.
Ні, ну це наоборот. Я чорний, а ти золота.
Ні, ти. Ні, ні.
Да. А.
Ну що робить?
Ты не два
Е, Света передає йому шарик. Так. Все, він мені дав.
Думаю, ты поймешь.
Да?
Наверное. Не знаю.
А у тебя есть бомба?
Боже, це... Я в шоці.
Все. От Янки с днем рождения.
Все, да. Ти знаєш, от кого это? От Яны. Девочка, з якою я познайомилася в інтернеті, я її, от, ну, Яна, з Парижа.
Янка Вінничук.
А, з Парижа, то що ти.
З Парижа, що я їй куча этого.
Ага, куча цих, ага.
Да.
Ні. Де?
Задів там трошечки.
Де? Та ніде він не вляпався.
Зьоба, Зьоба, Зьоба. Вляпався, усьо.
Я записывала Алику голосовое, говорю, а ты постоянно на меня трындишь, я тебя много фоткаю. <laughs> Говорю, Лиса, она типа...
Видос целый там замутила, да?
А я ему скинула.
Видос целый замутила с короной.
Говорю, ти бачиш, як там все происходит?
Чуть заставила его корону одевать, да?
А память-то какая, память-то.
Муж шикарный, все есть. Друзья, товарищи, мы всегда рядом.
Дякую.
Все, не набивайте сильно.
Ну ні, та ну.
То, він нап'є, а я нап'юся своєю женою прямо сейчас.
Понял.
Кажу, а тепер знімай, як вони на мотоцикл і уїжджають.
Ото поки бар не осушите.
Та ні, нам надо Б Т Р, щось таке зелене.
А я трохи свої.
Е, О, помнишь, що то ми знімали, і ти йдеш за мною?
Що? Може мені зняти касу?
Ні.
Чого?